Кольорові стрічки, повітряні кульки, весела музика. Так яскраво вбраний дошкільний заклад номер 56 «Катюша» 25 вересня зустрічав своїх відвідувачів. Цей день для закладу особливий, адже саме сьогодні вся Україна відзначає День дошкілля. Своє професійне свято колектив відмітив на свіжому повітрі. У дворі дитсадочка для дітей влаштували цікавий спортивно-розважальний захід.
Сегодня у дошкольников очень большой праздник – День дошкілля. Поэтому мы для детей сегодня подготовили такой вот небольшой красивый праздник, доставили детям радость, удовольствие.
Парадно вдягнені діти із задоволенням приймали участь у іграх та забавках, водили хороводи і танцювали. Старші демонстрували свої запальні танцювальні номери, а молодші підтримували їх оплесками та веселими вигуками. Найактивніших запросили до конкурсу зі складання конструктору. Цей яскравий та корисний подарунок заклад нещодавно отримав від Міжнародного благодійного фонду ЮНІСЕФ.
Сегодня у нас был праздник детей.
И что вы делали?
Танцевали.
А еще что вы, как вы развлекались, какая у вас программа сегодня была?
Конструктором игрались.
Тебе понравилось? Что тебе больше всего понравилось?
Делали замок.
Для наймолодшої групи це перше велике свято. Малята уважно придивляються до виступів, хлопають в долоні, підтанцьовують.
Это наш первый выход в свет, наша первая попытка выйти в люди. Как бы где-то кто-то испугался, где-то кто-то напрягся. Но в целом, я думаю, праздник прошел успешно. Дети нарядные, красивые, спасибо родителям, всегда откликаются, помогают. И как бы на все наши просьбы реагируют очень даже положительно.
Разом з дітьми радіють і вихователі. День дошкілля по праву їх професійне свято, адже від терпіння, уваги і мудрості кожного працівника дошкільного закладу залежить майбутнє і життя наших дітей.
В любой профессии как бы должно быть желание работать. Я люблю такой возраст, я люблю таких деток, и для меня как бы, да, физически как бы тяжело, но есть большая отдача от этих деток. И стараешься относиться к ним как к своим, по идее, потому что если их не понимать, не чувствовать и не видеть, то мы можем их упустить.
В цьому році дитсад «Катюша» відзначає свій 30-річний ювілей. Колектив з гордістю демонструє фотоальбом з історії закладу та вітає ветеранів педагогічної праці.
Мне хотелось бы отметить нашу первую заведующую Затравкину Ольгу Ивановну, поздравить с праздником дошкольных работников. Также первого воспитателя-методиста Майорову Людмилу Александровну, первого музыкального руководителя Ткачеву Лилию Ивановну и дальше воспитателя Левченко Светлану Александровну, Меликан Светлану Владимировну И остальных педагогов творческих, которые работают в нашем детском саду.
А ще дитсадок славиться в місті своїм фізкультурно-оздоровчим профілем. Наразі дошкільнята виховуються за інноваційною формою роботи «Школа сприяння здоров'ю». Спеціально для цього з однієї із груп був облаштований спортзал, де діти відвідують спортивні і хореографічні заняття. Така спрямованість визначила тон сьогоднішнього свята. Тож діти провели час не тільки весело, а й корисно.